Крила – символ свободи. Їх забирають, не питаючи згоди. Де відірвані крила, там буде біда. Замість крові жилами чорна вода. Холодним уламком зло проникає в артерії. Життя – найкрихкіша матерія. Біль – ознака життя. Це хороші новини. Але є й погані. Можливо, це останні хвилини. Крила вогнем палають, як суха трава, і розпливаються, немов від сліз написані слова. Тануть кригою, плавляться металом, розтікаються кривавим залізом розталим. Щоб забрати все, достатньо взяти крила. В них життя, в них сила. Ночами сняться мені такі сни. Чорні випалені лани, і в спаленій конюшині обезкрилені тільця пташині, і в кожній убита мрія, обірваний шлях, в кожної крик застиглий в очах. Я молюся янголу, щоб скінчився кошмар, але янгола не бачу поміж хмар. Бо янгол теж лежить у тій конюшині, серед крил кривавих пташиних.